Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ми живемо у світі, де зовнішність перестала мати глибоке значення. Одяг став лише питанням комфорту чи моди. Людина сьогодні може з'явитися будь-де у будь-якому вигляді, і суспільство сприйме це як норму. Але, на жаль, така байдужість поступово проникає і в наше духовне життя. Ми звикаємо приходити до святих місць так само, як приходимо в магазин чи на прогулянку, не замислюючись, куди ми прийшли. Ми втрачаємо найголовніше – благоговіння. А з втратою благоговіння відходить і страх Божий, і глибоке усвідомлення, що храм – це не просто будівля, а місце особливої присутності Бога. Храм – це місце зустрічі з вічністю. Тут служиться божественна літургія, найвище таїнство, коли сам Христос віддає нам своє тіло і кров. Тут перебувають святі ікони, через які ми звертаємось до Спасителя та Пречистої Діви. Тут спочивають мощі тих, хто переміг гріх і смерть, ставши друзями Божими. Ми приходимо сюди не як туристи і не як глядачі. Ми стаємо перед самим Богом і Його святими. Якщо ми це усвідомлюємо, то зовнішній вигляд перестає бути дрібницею, бо він – це відображення нашого внутрішнього стану. Святі отці говорили, тіло і душа пов'язані. Коли тіло молиться, душа пробуджується. Коли тіло смиряється, серце стає м'якшим. І навпаки, коли ми дозволяємо собі недбалість зовні, ми поступово втрачаємо серйозність і всередині. Давайте подумаємо. У повсякденному житті ми добре розуміємо, що для певної зустрічі треба підготуватись. На весілля чи офіційний прийом ніхто не приходить у спортивному костюмі. Навіть у звичайних ресторанах є дрес-код. То чому ж, коли ми йдемо на зустріч із Царем Небесним, ми дозволяємо собі байдужість? Звичайно, Богу потрібна не тканина, а наше серце. Святі не вийдуть із ікон, щоб докоряти нам за легковажний одяг, але наш вигляд стає свідченням, чи ми усвідомлюємо, перед ким стоїмо, чи ні. Людина, яка входить у храм без жодного благоговіння, сама себе позбавляє внутрішнього зосередження, бо молитва починається ще до того, як ми склали руки чи підняли очі до неба. Вона починається з того, як ми переступили поріг святині.
Тут важливо підкреслити, мова не про засудження і навіть не про якісь церковні правила. Господь радіє кожному, хто переступає поріг храму, навіть якщо це сталося несподівано і в повсякденному одязі. Але коли ми свідомо вирушаємо на літургію, у паломництво чи до монастиря, ми повинні хоча б мінімально подумати: я йду до Божої Матері, я стану перед мощами святих, я зустрінуся зі Спасителем у святій чаші. Хіба може моє серце залишатися байдужим навіть у дрібницях? Якщо ми втрачаємо благоговіння в малому, ми починаємо втрачати і в більшому. Втрата шани до святині веде до втрати страху Божого. А без страху Божого ми легко звикаємо до формальності, до механічної молитви, до байдужості перед найбільшими дарами. Саме тому, дорогі брати та сестри, нам слід усвідомити, що зовнішній вигляд у храмі – це не правило і не звичка, це відображення нашого серця, нашого духовного стану. Якщо воно сповнене благоговіння, це обов'язково проявиться і в тому, як ми стоїмо, як молимось, як одягнені. І тоді навіть дрібниці допомагають нам зосередитись на головному, на зустрічі з живим Богом.